Доброго дня, вечора, кому як. З вами знову молодий агроном. Зараз знову біля своєї полунички. Оце у нас полуничка така ось Молінг Алюр. Розростається потихеньку, кидає вуса. Прополюємо. Ось ще одна така полуничка. Вона не буде червона, вона буде рожева, але смачна. Будемо продавати, якраз ведемо побільше. Ось також. Дивіться, яка гарна. Гарна полуничка. Далі йде. Далі йде в нас Амі. Ні, не Амі, вибачаюсь, це Лючія. Ось подивіться, яка гарнюнька. Гарнюнька, величенька. Далі це вже вуса розкидала, скоро будемо розширятися. Ось також полуничка. Може, в кого є які ідеї, побажання, кажіть. Завжди буду радий почути. Оце Лючія. А ось також оце Лючія. Подивіться, яка ягідка велика. Не такий же великий кущ. Молодий, але яка гарненька. Також ось ще Лючія росте. Ще б тільки почала червоніти. І ось о, така. Також ось о, Лючія яка гарнюсінька. Так, оце в нас Лючія. Розкидала вуса. Будемо розсаджувати, розширятися. А це Амі. Це рання полуничка. Вон такі ще маленькі плоди. Ось уже червоненька, ще невеличка, але також росте. Раз тільки після поливу. Ну, це зовсім дрібненька, маленька. Є тут така. І вон також. То також розкидали вуса.
Будемо розсаджувати. Це десь ділянка в районі сто тридцять сто сорок саджанців. Ну, е, думаю, буде, як дай Бог, все добре, вдвічі, а то й втричі більше. Також на розсаду піде на продаж. От така от у нас полуничка, три види їх. Всім гарного дня і мирного неба.